День добрий, шановне панство. Я в місті Гданськ. Це річка Мотлава. А то ви бачите, це міст, який то роздвигається, ну він як не роздвигається, поворачується і можуть пішоходи ходити на острів, називається Спіч Ржов. То з польського значить острів зерносховищ. О. А, це він його роздвигають. Поворачує, і можуть їхати кораблики, різні кораблики по річці Мотлава. О. А оце от прямо можете побачити, це якраз це зерносховище. Приміщення зерносховища. Можете отам побачити такі отвори, віконця. З гори насипали свіже зібране зерно. А знизу воно через ці віконця з сквознячком його просушувалось. А знизу вже забирали, вигрібали вже висушене зерно. І це зерно потім роз'їжджалося по всій Європі. Зараз кораблики приїдуть, пройдуть, і міст знову поверне, і там будуть люди по ньому ходити. О. Так, Мотлава. На Мотлаві стоїть такий кораблик. На нього можна зайти, там екскурсія є. Так, а де ж ми стоїмо? А ми стоїмо. Вулиця називається Довга Набережна. Забув, як по-польськи, Длуга якась, Прибережна чи щось таке. А це що? А це такий символ міста Гданськ. От його везде на магнітиках цепляють. Це чи не цепляють, а зображення його. Це такий ворота, брамка вхідна і відразу журавль, який є краном, таким підйомним. На нього грузи. Із цього журавля грузи на кораблики погружали. О! Нічого собі, чорна жемчужина поплила. І там Джек Воробей. Йо-хо-хо, бутилочка рома.
Отаке було. Ага, отвлекся я. Журавель, який є тут як підйомним краном. Тут грузи на нього, з нього попадали на кораблі. І це відразу є таким от захисною спорудою, ворота.
Jak pierwszy facet.
Вгору вниз піднімали грузи і з допомогою цих коліщат. Туди, як є білки в коліщата, залазили люди і бігали то в одну сторону, в другу сторону. Таким чином це все переміщалося вгору вниз, вгору вниз. Ну, зараз попадає в місто Гданськ. Зараз з другої сторони. От. Брама журавель.
Ta pierwsza paczka na
Такі будиночки цікаві. Така цікава середньовіччя, пізня середньовічна архітектура. Вулиця широка вулиця. Вулиця широка. Звісно, це все було відбудовано, тому що в Другу світову війну Гданськ був зруйнований, як зараз наш Маріуполь. Ну то дякую за увагу. Місто Гданськ.